Вітасіка? Да все. Что при, приполз, при... а? Дружочек. що случилось? Делаю нормальні світильники. Объясни людям, що трапилось? Взагалі роботу узнаєте, да? Почерк сразу? Почерк. На Вітасіка почерк похоже. Похоже. Так, схема така була. Коли робили тут електрику, сказали, які брати світильники. Сказали дорого, взяли таку історію. От, ось все, вже отдихають вони, А всі кабанчики вже залітають. такі, Так це ж рівень. Диви. заповнення, а? Вообще. Якщо що на слухати одразу, а не гратися. Ну можна й погратися.